Тут внизу замінимо маточку. Цим верхнім відводочком з'єднаємо і все. Трошки пізніше, щоб вони вже.
Треба показати, як з'єднуєш сім'ю з відводком, чи як це.
Внизу сім'я, а тут відводочок маленький там. Вон, на дві вулички добреньких. Зараз на три сидить, ну але ж як похолодає, сяде на дві. А ми там задушимо ту паршиву, а тут соєдинимо їх і все. Заберемо клійонку, вони з'єднаються. Будемо бачити, яка там погода тільки. Ну треба, щоб вони трошки ще посиділи так, бо щоб не билися.
О, ще буду тікати.
Ось і бджоли зверху.
Які?
Хто хоче бджіл побачити, бо де ваші бджоли? Ось наші бджоли.
Як один корпус, то вони всі внизу.
<laughs> Ось бачите, шість вуличок і тут в сьомій трошки є.
Ой-ой-ой.
Так що є бджоли, тільки то, що.
Та то деякі там написали.
Ну то для деяких ми і відповідаємо.